Заснули ми у мирній Україні, проснулися під вибухи гармат. Цей лютий будем завжди пам'ятати, 24 гірше серед дат.
Горить земля, кров, сльози, біль нестерпний. Вже рік минув, як чорний сон ця мить. Зламати хочуть долю, нашу волю, та ворога ми мусим зупинить.
Війна у 21 столітті, вмирають діти, і мовчить весь світ. Життя в тривогах, в чорному жахітті, забуть не зможем іще сотню літ.
Цей ворог увірвався в наше небо, де голуб миру, спокій наш беріг, безславним вчинком нелюдським, ганебним він душі ранив, та здолать не зміг.
Вже рік, як чорне марево над нами, прийшла війна у добрий мирний край. Земля спалахує ракетними вогнями. Боженько правий, ката покарай.
Вже рік сльозами омиваєм втрати, та ми єдині, нас не зупинить. Батька коханого чи сина, а чи брата утратив хтось, а всім душа болить.
І сліз тих материнських, що впали, червоні мальви всюди проростуть, щоб їх синів ми всі не забували, хай в пам'яті у кожного живуть.
Господь зустрів цих ангелів на небі, герої там нас будуть захищать. За кожного, за тебе і за мене своє життя вони змогли віддать.
Рік болю зруйнував всі наші долі, та не зруйнував нас, зміг лише зміцнить. Ми сильні, бо ми боремось за волю, і в боротьбі тій нас не зупинить.
Ми об'єднались, щоб цвіла калина, щоб слухали пісню солов'я, щоб ворога здолала Україна, заколосилися пшеницею поля.
Ми боремося зараз за свободу і за майбутнє наших всіх дітей. Непереможні, бо козацького ми роду. Чекаємо лиш добрих ми вістей.
За нами правда, вірим щиро в Бога, жовто-блакитний прапор майорить. Вже скоро буде наша перемога. Чекаєм, вірим, бо прийдеться мить.
Усіх героїв, що пішли до Бога, за наше з вами мирне існування, шануймо, бо терниста в них дорога, згадаймо їх хвилиною мовчання.
Ми вишиваємо зараз свою долю, і перемога буде, будем жить. Єдині, сильні, боремось за волю, і в боротьбі цій нас не зупинить.
То слава нашій ненці Україні, героям слава! Всюди хай звучить, ми сильні, незалежні і ми вільні. Хай голуб миру в небі в нас летить.